Привіт, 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 наші дівчатки любименькі. Нам приїхали новинки.
Зараз буде розпаковочка.
Да, ми з вами прям хочемо розпакувати, самі ще не бачили. Давайте подивимося, що ж нам приїхало. Саш, держи.
Вау!
<gasps> Яке кружево красиве.
Дуже гарно.
Це зі стойкою, з класними буфами, рукавами і шикарною спідницею. Подивіться, яка краса.
Дуже прикольно. Почекай, дай я подивлюсь. Дивись, воно тут все знімається.
Будь ласка. А, це ця сукня, що знімається.
Це як болеро.
Да. Тут у нас бюстьє шикарне, просто з трендовим кружевом. Зверніть увагу, класною атласною спідницею, а на нього одягається просто шикарне боліро з коміром стійкою, ще й з буфами красивими.
Ну, прикольно.
Ви будете прям самі-самі красиві в нас невести. Ви тільки подивіться на це.
Як тобі?
Супер, давай далі.
Давай.
До речі, сукні приїжджають вивернуті, щоб не пошкодились в дорозі, тому у нас щось пушисте фатінове з якимось блискучим корсетом. Саш, тут це щось додатковий елемент, тебе не видно.
Це верх.
Дивіться, щоб ти не бачив.
Будеш ти сьогодні зіркою, як обично.
Ура, ура! Дивіться, це щось з 3D-квітами. Подивіться, будь ласка.
Добрий день. Ні-ні-ні, проходьте, проходьте, проходьте.
Будь ласка. Проходьте.
Весільне у вас?
Да.
Ось так знімати.
Бокал шампанського, да?
Так, корсет. Дуже гарний.
Да, це щоб просто.
А Віта ж там щось говорить.
Зараз його.
Так, корсетик. Покажу поближче. Дуже гарний. Бачите? Так, корсет. На корсет йде ось таке болеро. Це ось такі, як квіти, <laughs> чи що це таке. Ні, ну, дуже гарно. Так, і третє. Так, а це рибка. Неймовірно. О, який корсет просто. Бісер, паєтка. До речі, рукавчик знімається. Це не рукавчик, це кашалька, да? І що саме класно в цій сукні, рибка, що тут є ось така вставочка. Я знаю, що дуже багато наречених просила саме ось таку сукню. Вона йде шлейфова. І ось така пікантна ніжка буде. Все прикріплю в наступних сторіс. Так, поки показала вам.